Пане Сергію, обговорення звільнення Криму тривають, власне, з 2014 року, але, звичайно, з повномасштабним вторгненням це все ситуація змінила. Вони мають, наші вороги, сухопутний кордон, власне, до Криму. На ваше бачення, цей сухопутний кордон треба перерізати, а потім уже завдавати ударів по військовим об'єктам в Криму? Чи все може статися за іншим сценарієм, і бавовна буде процвітати навіть при нинішніх умовах?
Однозначно, що бавовна буде процвітати і за наявності цього сухопутного коридору. Нам важливо, щоб було чим стріляти, щоб були ті самі безпілотники, які будуть завдавати точкових уражень. Але за наявності далекобійної зброї, тобто ракети, яка буде сягати і 150, і бажано більше кілометрів, звісно ж, що можна завдавати таких ударів паралельно. Більше того, паралельно ми вже бачили операції на Кінбурнській косі, коли якраз успішна висадка нашого десанту, нашого спецназу, ліквідація ворожих пунктів спостереження, навіть ворожого штабу на березі Чорного моря. Ну, це свідчить про те, що і якраз і наші спецпризначенці не будуть, так би мовити, чекати аж перерізання сухопутного коридору і вже будуть проводити певні заходи на північному узбережжі Кримського півострова. Але загалом же нам треба розуміти, що так, основний шлях постачання йде по землі, і маршрут тут з Росії через Маріуполь, Мелітополь, Бердянськ і далі до Криму. Тому, звісно ж, вихід до узбережжя Азовського моря – це для нас сьогодні пріоритетне завдання. І окупант це також розуміє, тому він вже свої сили підтягує ближче до узбережжя Азовського моря. Він розуміє, що будемо брати в оточення, тому, власне, облаштовує фортифікаційні споруди не лише в межах міста, а й загалом по протяжності всього узбережжя. Для нас же дуже важливо завдати саме на південному напрямку уражень ворогу, вийти до Азовського моря і після того, як ми переріжемо сухопутний коридор, завдати уражень по Керченському мосту, а потім цілеспрямовано вже знищувати пороми, кораблі, інші плавзасоби, якими буде здійснюватись постачання півострова, і, звичайно ж, військово-транспортні літаки, тобто ці іли. Після цього величезне угрупування, яке на сьогодні знаходиться на Кримському півострові, звісно ж, буде посаджене на голодну пайку, і поступово ми матимемо той ефект, який мали на правобережжі Херсонщини, коли велике угрупування просто не було чим утримувати.
Пане Сергію, а чи не доцільніше зруйнувати комусь міст, власне, до того, як перерізати це угруповання, тому що у них же ж логістика із Криму виходить, із Росії, а так лишиться тільки з Російської Федерації?
Ну, звичайно, але перекидання саме техніки і забезпечення Кримським мостом наразі менше, ніж ось цим озвученим сухопутним коридором. Тобто нам обов'язково доведеться перерізати обидва цих основних шляхи їхнього забезпечення. І після цього вже можна говорити про системні удари саме по військовим об'єктам і з тим, щоб виснажити саме угрупування кримських військ.
Пане, у нас є уточнення, це стосується оперативної ситуації у столиці. У Печерському районі стався вибух. Наша знімальна група вже вирушила туди і будемо повідомляти вам, друзі, трішечки пізніше подробиці, що там сталося, цього інциденту. Пане Сергію, поки що Кримський міст є і ним користуються, власне, військові, говорять, ну і представники адміністрації вивозять свою рідню уже на материкову Росію. І з чим це пов'язано, ну і наскільки нам важливо, щоб у них був оцей, не те, щоб до них везли, да, в Крим що-небудь, а щоб вони звідти виходили через поки що цілий Кримський міст.
Дуже цікаве спостереження, тому що вивозять якраз очільники окупаційних адміністрацій і також вищий офіцерський склад, тобто командування. Тобто можна сказати, що саме ті перші особи Криму, на яких покладена організація оборони півострова, от вони попри те, що самі залишаються, але все ж таки і родини, і також своїх домашніх тварин, і більше того, майно, також там легкові автівки, вони вивозять разом, власне кажучи, з членами своїх родин. Тому ось це якраз свідчення того, наскільки серйозно ставляться ті люди, які будуть обороняти Крим до, власне кажучи, облаштування всіх цих оборонних споруд. Вони самі не вірять в те, що їм вдасться втримати, інакше вони би точно б не вони б вивезли, скажімо, людей, але, можливо, б залишили майно. Вони вивозять і майно в тому числі, тобто вони самі не вірять в те, що Крим вдасться залишити за Російською Федерацією.
Ось ми бачимо зараз ці історичні кадри, так, День Кримського мосту, коли він там 8 жовтня, так. Пане Сергію, хочеться почути вашу думку ще ось стосовно чого. Наскільки, ну от тоді пригадуєте, коли цей міст зруйнувався чомусь, тоді вони говорили, що в них там на півтора місяці плюс-мінус, ну, всього є там провіантів. І, ну, от загалом, скільки півострів в форматі острова може протриматися, якщо наші будуть на перешийку стояти? Ну, наприклад.
Якщо тут є три фактори, тобто це є дійсно ось цей і сухопутний коридор, і перешийок, і знищення також військово-транспортної авіації і судноплавства. Тобто кораблями, паромами також відбувається перекидання і забезпечення цього Кримського півострова. Так от, якщо методично провести цю роботу протягом 2 місяців, то можна іще за 2 місяці вже суттєво виснажити кримське угрупування. Це не Херсон. Так, дійсно є досить великі запаси на півострові. Ми бачимо, що Росія ставиться до місцевого населення ну, просто не по-людськи. Тобто розуміємо, що гуманітарна катастрофа буде за рахунок місцевого населення, тому просто чекати виснаження, звичайно ж, не можна. Солдати будуть нагодовані, вони будуть заправлені, а місцеві, умовно кажучи, навіть води не матимуть, тому що армія і російська окупаційна адміністрація в них все забере. Тому ці процеси, звісно ж, потрібно здійснювати паралельно. Паралельно з обрізанням шляхів забезпечення потрібно наносити, звісно ж, удари по всіх їхніх військових базах. І тільки це спричинить от той херсонський ефект.
Пане Сергію, наостанок, як нам треба підійти до перешейка чи зайти в Крим, ну десь там в районі Джанкою, скажімо, умовно, і тоді вже якісь дипломатично-політичні умови, чи все ж таки йти аж до Севастополя? От на ваше бачення, і що загалом присутність нашої армії в нашому Криму буде для росіян?
Ну, нам потрібно буде забрати весь Крим, тобто не чекати, не ділити на його північну, південну частину. І розуміти, що головне в цій війні – це логістика, це забезпечення. Тобто не втримається гарнізон, однаково, російський гарнізон не втримається однаково, чи то на півночі, чи то на півдні півострова без забезпечення. От виключити його забезпечення – це наша мета. Все решта – це просто турбуючі операції, ну, якби такі стрімкі операції спеціальних загонів для того, щоб ворог, реагуючи, швидше витрачав своє паливо, свої боєприпаси. Тобто це ті операції, які просто будуть прискорювати виснаження Кримського півострова. І зрештою ми обов'язково матимемо весь півострів, і нам не треба буде обмежуватися його північною частиною.